Вітаю всіх на моєму каналі Taro Song. І сьогодні дуже така швидка розпаковка, мої враження від от цієї колекційної колоди. Я дивилась на неї, коли вона тільки вийшла. Я дивилась на її ціну. Ну, скажімо так, якихось очікувань в мене від колоди немає. Я передивилась вже і огляди, я дивилась галерею, але оскільки треба підтримувати українського виробника, плюс колекційна колода, думаю, і зараз на неї йдуть знижки, вирішила придбати, тому що в порівнянні з колодою я купила, в мене є огляд на Орнер да сестри Фельдман, я можу невірно казати, вибачте, скажімо так, моє враження від тієї колоди, що най, от гір, гірше вже не буде. Тому зараз розпакуємо, подивимося, розкажу своє враження про цю колоду. І ви побачите, чи варто вам брати, чи можете а, поки що відкласти, а може вона вам взагалі не потрібна. Отже, починаємо. Я її не розкривала, тільки отримала. Значить, колекційна колода. Ось така мермади. Мермади. Магазин парфюмерії. До речі, в мене я купила їх патчі, їхнього виробництва, такі жовто-блакитні. Ви знаєте, я дуже задоволена. Так, що в нас тут? А як це виймати? Ага, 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 ось так. Ага, ну цікаво, цікаво. Ось отак. Для фону. Отже, я, справа в тому, що я ще люблю колоди в ось таких а, пакуваннях. Тобто всі колоди, які отак зверху відкриваються, більшість з а, Аліку, більшість, ну і якихось а, колод від видавництва не люблю. Якщо колода відкривається, це вже плюс тридцять відсотків мого кохання. Так, ага, ось, випадає. Що в нас, до речі, що в нас тут? Дивимося. Magic Unicorn Tarot. На столі цієї а, магічної колоди карт нас надихнув чарівний персонаж з колекції Мермади Єдинорожка. У Таро магічного єдинорога була збережена традиційна структура колод двадцять два аркани старших, п'ятдесят шість молодших, спосіб використання. Дякую. Угу, може допомогти тобі. Понятно. Понятно. Місто Вишгород. Окей. Так.
Зірка. Чи... Ага, зараз це... До речі, хочу сказати, доволі м'якенька. Тобто я очікувала, що буде трошки плотніша коробка. Так, ну, вона абсолютно не транспортабельна, вона одразу погнеться, тому якщо ви плануєте, зразу кажу, цю колоду в цій коробці брати кудись в поїздки, забудьте, цього не буде, тому що зразу погнеться або порветься. Дуже-дуже-дуже ж товста колода, дивіться, дуже-дуже-дуже багато така, знаєте, такий кирпичик, я їх називаю, цеглинка. Так, але що в нас? Мені подобається якість картону, ви знаєте. Ага, воно як, о, якби ви бачили, воно тут таке лакіроване, а тут в нас матове. Цікаво, знаєте, ну, скажімо так, не пожалкували грошей в цьому. Якщо вони трошки зекономили на оце на коробці, то ось тут на панти, <laughs> скажімо так, така плотненька, щільна, на панти вони витратили гроші. Ну, тобто не пожалкували. Так, така, бачите, вона, ага, можете, хто ем, користується перегорнутими, цілком можливо. Та, така, вона не важка, ви знаєте, не, тому що в мене таро містичних моментів а, репліка в щільній ламінації, вона десь ось така товста і вона важка. Ці такі, ну, легенькі, не скажеш, знаєте, знаєте, воно вважалося б, що такого об'єму вона повинна більше важити. Я б ще її покрасила, пофарбувала б. Я б отак би ще пофарбувала б якийсь би фіолетовий. Так, давайте дивитися. Не будемо довго затримуватись, я буду казати своє враження і, ну, що думаю. Лицар мечів. Так, перегляд, коли я передивлялася у інших блогерів, тарологів, я бачила, що однакові, і скажу одразу, мені це, ну, не дуже сподобалось. Лицар мечів. Ну, скажімо так, можливо. Паж мечів. Ага, з мечів почали. Паж мечів. Угу. Король мечів. Королева. А різниця? А яка різниця? Тільки вправо-вліво, а якщо я плутаю вправо-ліво? Ну так, чисто теоретично. І отак вони вдвох ляжуть. А тут волосся рівне, а тут волосся в нас таке кудряне, як казала одна моя знайома.
Ну, хоч би квіточку поставили сюди. Ну, це, я думаю, буде складно так роздивлятися. Так, оце ми відкладемо, подивимося, а, я відкладаю, подивимося іншої масті, що вони зробили. Дев'ятка мечів. Нормально. Десятка мечів. Вісім мечів. Немає виходу решітка. Сім мечів. Подарунок, а в ньому мечі. Угу. Угу. Ну, да, можна. Шістка мечів. Ну, більш мінімалістичного зображення цієї, цього номіналу я ще не бачила. Це, скажу, шедеврально. П'ятірка мечів. Добре. Четвірка мечів. Ну, схожа трошечки на таро дев'ятого місяця, четвірка мечів. Тільки там лежить, а тут, ми не знаємо, чорне все, бачите, там в цій палаці. І невідомо, то, типа, дно або там яма. Так що кожному своє. А трійка мечів, ну, стандарт. Ні, ви знаєте, мені подобається якість. Мені подобається, вони такі плотненькі, такі прям тако картонка-картонка. Двійка мечів. Подобається оцей полумісяць. Подобається. Туз мечів. <laughs> Ой, лапка єдинорога. Ну, добре. Паж пентаклів. Ага, лицар пентаклів. А давайте, що в нас? Лицар мечів. Мі... Ага, вони тільки змінили колір, і тут пентакль, тут там меч. Ну, добре, королева, король пентаклів. Ну, знаєте, як то я кажу, має право на існування, але, ну, така мінімалістична, да. Десятка пентаклів. Ой, отак, щоб ви бачили. Древо Сефірот, згодна. А дев'ятка пентаклів і навіть равлик є, так. Подобається. Ви знаєте, наскільки я раніше, ну, десь, може, до війни, я не любила ось такі мінімалістичні колоди. Мені треба було сімка пентаклів пахать, пахать, чекать. Чудово, мінімалістично. Шістка пентаклів, так. П'ятірка пентаклів. Добре. Колода однозначно не для новачків. Не для новачків. Треба на класиці спочатку повивчати все, повивчати всі деталі, чому равлик, чому лоза, чому собачка, чому оці а, квіти, скажімо так, чому саме троянда. І тільки пропрацювавши класичну колоду, знаючи її, можна переходити до, скажімо, ну, навіть до цієї колоди. Отже, до війни я любила такі, знаєте, ну, щоб багато і всього. От, як я казала, таро містичних моментів, стармен таро, щоб, ну, от багато-багато всього. Але війна змінює все, змінює нас, змінює обставини, змінює сприйняття наше. Туз пентаклів, угу, двійка пентаклів. І бачите, зараз я, чом би і ні, паж жезлів, мілашка, лицар жезлів. Та що ж таке, що ж мене вгору носить? Король жезлів. Ну, зрозуміло, взагалі-то король жезлів, королева зараз, королева пентаклів, король пентаклів, давайте так зробимо. Король жезлів, ну, напис існує, ну і добре. А в принципі і так видно. Королева жезлів, то це тільки у всіх у дівчат кудряне волосся, а у хлопців рівне. Хоча король і королева, ну, згодна. Десятка жезлів, дев'ятка. А, типа досвід. А мені подобається, знаєте, дев'ятка жезлів йти вгору, а переступ... здобувши досвід, переступаючи. Тобто треба це переступити і йти далі. Труднощі переступити, комплекси, свої страхи переступити і йти, і наверху вже бачити, жезлів в нас нема. Добре, вісім жезлів класіка, сім жезлів захист, добре, шістка жезлів класіка у нас іде, п'ятірка жезлів, а чом би ні, четвірка жезлів, красива, красивая, трійка жезлів. Ага, але тут немає, що він тримається рукою. Ну, тому я й казала, що для тих, хто вже знається на таро, тому що, знаючи, звідки йде ця карта, чому саме таке зображення, яке вона несе значення, ми можемо пустити цього людину, да, яка на класиці зображена, і одною рукою тримається за жезл і дивиться вперед, а вперед, попереду він бачить шлях, що можна подолати маршрут або кораблем, або там на верблюдах, чи хто там. От, тобто обирає як краще. Той, хто вже це знає, йому достатньо побачити оці жезли, і він вже може, ну, вже знає, може тлумачити. Той, хто не знає основи, той, хто не знає бази, йому буде дуже важко, а, якщо це буде його перша колода, і в нього буде, наприклад, ну, ілюстрований, ілюстрований ключ до таро, да, хоча б, Йому буде, ну, скажімо, незрозуміло, а чому? Так, двійка жезлів. Ну, таке. Тут райдуга, да. Туз жезлів, очікувана, паж кубків. Кубки рожеві. Я б хотіла кубки бачити навпаки якимось а, такими, знаєте, а, ну, не синіми, якимись такими, знаєте, ну, туди от, в синій колір, тому що кубки – це вода. А тут у нас кубки рожеві. Сітро, какой-то бабельгам, паж кубків. Кольор оцей, мені, я не задоволена, що цей колір. Десятка кубків. Дякую, що зробили райдугу. Дякую вам. Дев'ятка кубків. Подобається. Джін — це теж Таро Девіант Мун. Джін. Або е, Таро дев'яти монет. Тату Таро. Теж там такий джін. Вісім кубків. Красиво, красиво. Ну, загально. Сім кубків. Стоп, що? Аж тут у нас дев'ятка. Ага, дев'ятка виповнена бажання. Ну, ладно. Краще б... О, ви бачите, я переплутала. Я оце говорю і думаю, там в мене деякі проблемки є в житті. От, дев'ятку кубку я перепутала з сімкою кубків. Ага, а отут я не задоволена, тому що, бачите, як фантазії, тож джин не факт, що виконає, да? А мені більше подобається, для мене, знаєте, найідеальніше зображення дев'ятки кубків – це в нас м- Таро Світлого Провідця. Великолепне зображення, там така дівчина, відкритий а, сундук з всякими там золота, брильянти, і дівчина така в повітрі висить, ну так, знаєте, і транслює або приймає всі блага. Тобто тут дев'ятка – це як щось ілюзорне. Я розумію, що дев'ятка – це в нас карта ще й самотності, але і треба не забувати, що дев'ятка кубків – це застой, там нема ніякого двіжу. Людині подобається, що в неї все є, вона нічого не хоче міняти. І з часом оце плюс-плюс переростає в болото. Да? Ця, ця оці, а, оця, ем, вода, оці всі, все, що є, воно через певний час, якщо людина егоїстично сидить, нічого не робить, да, такий обломов, насолоджується тільки тим, що в неї є, воно з часом перетворюється на застойну воду, перетворюється на болото, яке заростає тіною і починає що? Вуняти. Тому тут дев'ятка кубків я не задоволена. Ну, особисто я. Сімка кубків в подражанні у Ейта, але, бачите, шістка кубків.
Ну, от ж, так, одразу зрозуміло, ну, мені, що автор-художник, він в нас мечовий, тому що от масть мечів в нас чудова, пентаклі, да, а от кубки в нас зовсім не зайшли. Четвірка теж. Тут більше як, а, знаєте, ну, в тебе є три, на тобі ще чотири. Тобто тут і зараз користуйся, але ж посил четвірки кубків вже ж не в тому, а в тому, що людина не задоволена тим, що є, і вона мріє з перламутровими пуговицями. А тут наче приносять на тобі ще не вдавися, ну, образно кажучи. Да. Художник чи хто створював цю колоду, трійка кубків, ну, можливо, так. А, не кубкова, там, тобто у цих людей взагалі відсутня емоційна якась оця кубкова енергія, тому що і напортачили туз кубків. Хотіли як краще, а вийшло навпаки, помірність. Ну, да. О, старші аркани пішли, давайте дивитися. Смерть. Ну, варіації на тему. Повішаний, да-да-да, перевернутий вниз головою єдинорожок. Десь я це вже бачила. Хто напише, в якій це колоді? Так, справедливість. Ну, можливо. Колесо фортуни. Да, можливо. Відлюдник. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Дякую за цей ліхтарик. Да, тому що, да, з Аврори колода, там в нас муть мутне. Колісниця. Ну, да. Сила. Хм. Така тепленька. Знаєте, енергетично така тепла, спокійна, врівноважена, саме як є ця карта. І, ну, як би класика. Закохані мі-мі-міу, міо мой міо. Ну, хай, хай буде. <laughs> Імператриця, мамашка така, повелительниця, королева ночі. Так, імператор. Я б на імператора, якщо чесно, більше б регалій на, намалювала б. Більше якісь, ну, я розумію, що колода в нас мінімалістична, але, ну, імператору, ну, знаєте, тут він як більше відлюдник, знаєте, ото сидить собі. Тому що імператор – це сила, це енергія, це бажання створювати, це неймовірний потенціал.
Це захист своєї території, це збільшення свого царства, це безкінечність, так би мовити, чоловічого початку. Да? Це діти заради імперії, а нащадки, а не заради дітей, скажімо, ну, там, в такому розумінні, як ми звикли, да? Там, діти – це створювати браки, щоб їх одружувати по вигідним по домовленостям, щоб збільшувати свою імперію. Тут цього нема, тут просто білий. І чому він білий? Вони всі білі. Я б трошки забарвлення йому зробила, що ну не такий, знаєте, ну білий це, як, знаєте, колір, що ляпнеш, то і буде. Ні, тут же все сформовано. Тут, тут імператор не міняється, він статичний. І тіньова сторона імператора – це закорінілість, це небажання рухатись вперед, і це більшою частиною імператор програється, особливо в наш час зараз, програється тіньовою стороною. Імператор, ну, не біленький, ну, жодного разу. Верховний жрець, ну, да. Верховна жриця. Ой, за у мене є м, шарм, е, отакий гранатик. Мяу-мяу. Це мені до вподоби. Тут у нас претензій нема. Дурень. Ну, нет. Цікаво, але ні. Я б, от, знаєте чому? Я б цього єдинорожку, я б його здвинула б ще ближче б сюди. От я б хотіла, щоб він от ближче до краю, бо тут а, і начебто і не стрибок, і а, не зуп... ну, тобто я не, не, нема цієї фатальності. Я не бачу тут в цьому єдинорожку, що він от летить, да, що йому вперед, що він вже ось в процесі і рухається, і не зупиняється. Тут, типа, подивись, який я красень, скажи мені, що я офігенний, я постою, типа, під світлом, з спалахами фотокамер, а потім, мабуть, якщо все буде добре, я стрибну. Ня. Чарівник. А, чарівник. Ага, ось як воно українською роблять. Я звикла все-таки чарів... ну, маг, да? Але чарівник, ну, мені подобається. Світ, вау, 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 вау. Схожий на світ, який я зняла вчора відео про мої колоди штучного інтелекту і таро золотого шляху, і там оцей світ. Ну, тобто там, звісно, там більше дорого-багато, там позолота, золота, куча всяких, штучний інтелект зробив всякі такі завітушечки, а, світ, але ідея, мабуть, там підгледіли. <laughs> Суд, проліски піднімаються, хоча мені подобається, ідея гарна. Сонце.
Ні. Тому що там основна дитина в класиці, а соняшники – це знання, яке знаходиться по ту сторону паркана і намагається достучатися до дитини, а, розказати, навчити, але дитина відокремлена парканом, і по сонцю вона нікого не слухає, вона не хоче і не сприймає ці знання. І вона йде тим шляхом, який обрала, вона щаслива, вона йде, але вчителі, якщо є, да, оці соняшники знання, вони е, можуть волати скільки їм завгодно, але дитина їх не почує. Тому на карті сонце, е, соняшник і сонце – це не головні персонажі. Головний персонаж – дитина і коняка. А ось це, це вторично. Ну, тому not good. Вежа, башта. Ага, башту роблять. А як то так у нас, знаєте, і а, море, типа маяк, і вежа. А, воно може показувати емоційна вода, що емоційна йде на фоні емоційної нестабільності, коли ти в роздраї, а, і в нас, ну, крім всього, відбувається вежа. Ок, подобається, тут цікаво. Місяць. Ой, мені подобається, подобається. От я бачила в огляді, і мені місяць дуже сподобався, особливо мені оце, що повний місяць, а відображення іде в нас а, полумісяць. Да? Ідея дуже гарна. І ви знаєте, такі приємні на дотик. Ой, клас. Дьявол. Дьявол, дьявол, дьявол. Ну, да. Але тут більше про протистояння, як така боротьба, що поєднав. Ну, не знаю, я б щось інше б тут. Ну, я знаю, що, але я не скажу, щоб я додала. Так, і наша зірка. Закінчуємо на зірці, да? Карта в нас і інтернет-спілкування, і карта мрій, карта електронної пошти, електронної переписки, усіх месенджерів. Ну, не, ну а що? Ну, зірка і зірка, що? <laughs> Так, що ще раз наголошую, подобається то, що тут воно таке гладеньке, бачите, відображення, а тут нема, тут вона така матова. Подобається якість картону, подобається, ну, скажімо так, більшість, більшість мені а, зображень, інтерпретацій, будемо так казати, подобається. Якщо от Авроровська, вона така з кроліанським мотивом, тут в нас майже все, ну все, да, вона уейтовська. То, що повторюся, то, що казала, не для новачків, але, але доволі а, цікавий. Да, я вам розказала, що є моменти, які мені не дуже, є карти зображення, які, від яких я в захваті, мені там, да, подобаються рішення.
Але є, да, елементи, які, але ж, ну а що? Знаєте, що, можливо, з часом, зі свого досвіду можу сказати, оці края, вони можуть дуже розкашлатитись, розійтися, да? І вона стане ще більшого розміру. Ну, наш, в наш час, коли стільки колод, такий великий вибір, я думаю, що, ну, я дуже, я може за от раза тільки два-три я бачу, що хтось от має одну-дві колоди і тільки ними користується. Загалом колоди, нові колоди, коли купуються, ну і я також, максимум півтора-два місяця. Потім з'являється, попадає в поле зору нашого якась нова колода, і вже хочу, хочу, хочу. І вже, да, придбав, йде придбання, і вже нова колода, і ми з нею працюємо, ця відкладається. І потім інколи там або під якийсь окремий запит, або там бажання просто. Але такого, щоб колодою там рік користувались виключно однією колодою, я такого ще не бачила. Тому, ну, можу сказати, да, вони покашлатуються, але якщо там десь півроку ви будете рік виключно цією колодою на всі питання. А так, півтора місяця, ну, можна. Так, от мої враження про колоду, ми її передивилися, пишіть, що ви думаєте. І я дуже чекаю, мені повинна прийти дуже незвична колода. Я думаю, вона або в кінці цього місяця прийде, ну, в общем, коли прийде туди і прийде, вона дуже незвична, вона, маленький спойлер, вона горизонтальна, тобто, якщо всі кажуть, ну, більшість, да, такі або круглі, да, бачили, як круглі таро. Це отака колода. І тобто, вона цікава, там цікаві зображення, там відео буде велике, тому що е, в мене дуже великі очікування від колоди, яку я чекаю. А ця, ну, тобто, да, да, чому би ні. Отже, ваше, пишіть ваше враження, пишіть, що думаєте. Дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Дякую завжди, ваша Юлія Таро.